Так що, друзі, кого цікавить якість сервісу, ви можете звертатися в компанію «Правильне електроживлення». Інверторів на вибір є дуже-дуже багато. Можете через мене, можете правильно написати в інтернеті «правильне електроживлення» і зразу знайти. От, як це контора. Отак зараз показує, о, куток споживача. От, «Правильне електроживлення», отак воно пишеться. Так що, друзі, кого що цікавить, це є більше як складове приміщення, як контора. І я тут постійно приходжу і купляю. І панелі купляю, чи інвертори купляю. Ціни взагалі реально адекватні. Наприклад, інвертор взяти Deye 15 кВт на три фази, низьковольтна, виходить в районі 2300 доларів. Ну, плюс-мінус, ви розумієте. Так що обладнань дуже багато, різні ціни. Коли берете більше, звісно, якась там знижка падає.
Master Pavlo!
Так що звертайтесь.